Красунечки, я якраз вовремя прийшла, минута в минуту, думала, не спію. Скумбрічка для Ірочки. Зараз подожди, що двері хай відкриє, бо ще ж закрито все. Скумбрійку получила, товар получила, приїхала на реснички, мої хороші. Подожди, бо ще ж ніхто не пускає. <laughs> Боже, як я люблю листя. Листя це для мене. <laughs> Добрий день. О, нічого собі, диви, ти мене з цим зустрічаєш, а я тебе скумбрію.
Я кажу, дівкам приготовилися.
<laughs> Добрий день. Добрий день, красуні. А я бачу скумбрійку. Я думала, я опоздаю. Дивися, рівно 9:30. От диви. Диви, яка я точно.
Слухай, це вообще капець. Ні, ну ти завжди приходиш вовремя.
Привіт, моя красунечка. Ну, добре. А ти не удивилась, що я з ресницями вже ходжу місяць?
Удивилась, я вже давно як удивилася.
Удивилась, да?
І ти представляєш, що ти лежала тільки час, да? А якби ти два лежала, то ти 2 місяці ходила?
Да. А ти зараз якби. <laughs> Да, за час, я вже кажу, це у мене М-изгиб, да, ти казала?
Да.
Дівчатка, оці штучки. Ірка, скажи, це ж твій чоловік отакі робить, да?
Ну, це замовлення.
Я собі теж хочу таке, Ір.
Ну, у тебе ж скоро день рождения.
Ір. А, ти вже мені приготувала, да? О, ти бачиш, я вже знаю, що в мене буде подарунок. Я так хочу його, вообще супер. Це можна під замовлення. Ну, тут, звісно, красота, пожалуйста. Пиляють, красотулі пиляють, а світулечка з кавою, все. На голові хто куди урвав, то з рісницями. Давай цьоки робимо з тобою, цьоки.
Давай. Йдемо працювати.
Ну, йдемо працювати. Леся мене тільки на час.
А пахне у нас білизною, у нас була дезінфекція.
А в тебе що колись воняло, в тебе завжди пахне.
Ні, у нас була прям.
Тут така чистота, що я вам навіть не можу передати. Так що, дівчатка мої, ваша Світулечка тут, музика грає. Тут, звісно, все по феншую. Тут, пожалуйста, ще не вийшла, на світ вже виключила.
Свет виключається.
Так, Ірунька, як там Західна Україна, нормально?
О, слухай, ми з тобою розминулися. Я приїхала, ти уїхала.
Да. Да. Так, дівчатка, ти обучаєш? Я бачу, дівчатка в тебе обучаються, да, і роблять.
Да. Ось вони обучилися, дві красуні, і будуть зараз
Молодці, дівчатка, молодці.
заробляти кошти.
Та й молодці, звісно, дівчатка, тут є обучення, тут є все.
Ну, наступне вже буде.
Наступне буде в листопаді.
Наступне вже буде, да, в листопаді. Хто хоче, хто бажає, пишіть мені, я вас проконсультую.
Проконсультую, ну, понятно. Так що допиваю каву, Леся мене на час відпустила. Ми отримали товар скумбрію. Ти що, губочки, губоньки свої ще зробила, ні?
Я маю трошки трошки. Ні, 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 ні.
Красотулечка, губоньки.
Це я просто тільки проснулася.
Тільки проснулася? Пожалуйста, зараз. Дівчатка, тут тільки саме кресло, що стоїть. Ні, ну, звісно, тут по феншую, я взагалі люблю.
Леся, якщо що, то я подожде трошечки. Вона вже поки знімемо, поки очистимо, ну трошки більше.
Леся? Один раз, да? Та ні, ми все зробили, вона тільки малосолку робила, але вона встигне, та встигне все. Дівчатка, я хочу сказати, що я своїми рісницями проходила місяць. М изгиб, да, у мене був?
Да. Так в тебе диви, які вони гарні.
М чи Л? Дивись, ще хороші, да? Края, тільки бач края. А ти думав, ти не переживав, що я висмикаю їх?
Ні, я Леськи вчора кажу, хай тільки вона попробує висмикати. Держи її руки, <laughs> скотчем примотай.
Ні-ні-ні, дівчатка, я хочу сказати, що М изгиб, я не знаю. Ну, за час, рісниці за час. Яка у мене сьогодні гарна.
Ні, ну це тільки для тебе за час. Всім 2 часа, бо люди думають, що я час роблю. Ні, так не буває.
Ну, так у мене ти об'ясни, що у мене три рісниці на весь глаз.
Ну, да.
Та штук 15.
У мене 15 штук на одне око.
Ні, в тебе, кстати, цей раз дуже хороші ж були. Я ж тебе хвалила.
Починаєш, я ж не трогаю цими ручками.
Ти їх не рвала, і вони в тебе відросли, да.
Давай, вже готовиться мені кресло-качалка. Так, мої красунечки, така у мене вийшла красота. Ну, ми скільки робили їх? Уже довше, вже не час.
Час 20.
Час 20, дівчатка. Це у мене М изгиб, Ірка. Іра?
М, да.
М изгиб на мої глазки. За час 20 такі ріснички, з якими я ходжу місяць, дівчатка, місяць. Так що, моя Ірочка, я ж вам казала, що вона рукодільниця. Я навіть не повисмикувала, вона мені каже, знаєте, що сказала? Повисмикуй трошки.
Я пошутила, бо дивись, бо ти щас доберешся.
Нормально? Пошутила. В следующий раз повисмикую. Ось я лягла собі веєрочком подую і біжу на Привоз.
О!
11:20, я вже вилітаю, бо сьогодні ж свята субота, сьогодні такий рознічний день. Але глазки взагалі відкрилися. Ну, от именно мені оцей М-изгиб. Ми робили і завітушки, да, з тобою, і які б всі, які в мене були.
Та ми всі, мабуть, попробували.
Но саме лучше от М-изгиб. А більше всього, знаєш, що мені, Ірочка, нравится, що от ви лягаєте і вам говорять, що вам краще. Це дуже-дуже важливо. Так що, дівчатка, робимо ріснички і ходимо з вами красуні. Смара.
Смарагдове небо чекає назад.
Умничка.
Я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.
Ти умничка моя.
Смарагдове небо.
Ти артистом будеш у мене, да? Ну та.
Смарагдове небо. Писали пісню, немає більше місця моєму злому серцю, давно уже війна. Давай забудем диво, пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова.
Получається 5260, 5250. Дивіться, це ви взяли дві баночки. Ви поняли? Тільки ви обов'язково з морозилки обов'язково її дістаньте, щоб ви, ну ви поняли, не, щоб вона не потекла, не дай Бог у вас.
Помаши ручкой.
Поможи. Нема, нема брюшок, немає. 5250, да.
50?
50, все, спасибо вам велике. Вам удачі. Все, ви забрали все, да, вже? Камера настроєна вже, чи улибатися.
Тут, дивіться, так по 4 штучки вам давати, так?
Так.
Хорошо. Дівчатка, значить, скумбрійку на і ще одну, согласна. По 4, да? Три штучки по тако, да? А так нормально буде? Три? І ще одну, 4. Хорошо, я согласна. Так.
Там все отдельно,
Я поняла, 4, да? Согласна. Так, мої хороші, скумбрійка навакумована, все навакумовано, ми робимо передачки, вам I love you говоримо. Да, Леся? Так, по отдельності, да, дівчатка, йдіть до мене.
Да.
Хорошо, йдіть сюди. Фаїночка взяла, да? Скільки за кульочки ми гроші? Дівчатка, такі обалденні кульочки ми беремо в нашої Фаїночки, подікому, такі гарнесенькі. Хорошенькі, обаятельні, привлекательні, які сама Фаїночка. Фаїночка, зараз ми тобі даємо гроші тобі на обід, то есть, бери це тобі. І зараз ми тобі даємо Льосі ще на кульочок. Так що і вам спасибо велике.
Хорошей торговли вам, здоров'я.
Та слава Богу, сьогодні дякувати Богу, хороший день. На. До хлопчиків, о, з Фаїною йдіть до хлопчиків, Фаїна, йдіть до хлопчиків. І я вам за кульочки даю. Зараз вас Фаїна поведе, якраз до хлопчиків ідіть. І порошок хороший можна купити. 1800. 1:30 ми зібрали передачки. Сьогодні такий, знаєте, от сьогодні з утра така була субота, ми думали, буде вона 7-8 ближе к 3. Но я хочу сказати, що сьогодні дуже сильна субота, дякувати Богу. Я завжди казала, дякувати Богу за кожен день, який у нас є, і за те, що є. День лучше, день хуже, це таке. Ну, сьогодні хороший день, тому що і передачки є, і заказики є, і ми практично продали половину скумбрійки. Дівчатки, ну скумбрія дійсно 200 гривень така штука, це взагалі. І саме головне, що ви мої умнічки. Ви робите замовлення на Viber 098 493 0776. І ми вам все відправляємо. Сьогодні у нас такі заказчики, ми просто брали. Ви знаєте, сьогодні так, скумбрієчка і корочка, дівчатка, завжди хочу вам сказати, що в нас немає ограничень в замовленні. Вам треба от тут. Тут 100 грамів корочки 800 гривень, неважливо, чи ви візьмете пачку маслін, чи ви візьмете оцю колбаску. Ця колбаска, ви бачите, у нас були гори, це все, що осталось, ми ще виложили туди.
Скумбрійки половина вже немає, вся вона навакумована. Я поки була на ресницях, Леся навакумувала всю скумбрію. І я хочу вам сказати, що хто хоче вакуумовану, хто не вакуумовану. Ну ми її чого її вакуумуємо? Тому що вона обвітрюється. Для нас дуже важливо, я вам хочу сказати, щоб товар не обвітрювався. Весь товар лежить в холодильнику. Оце ми опять навакумовуємо, ми робимо вже різне асорті. Бо дівчатки буває приходять, а можна там пів ліберської, пів кролика з фісташкою, пів уточки. Можна абсолютно все. Дивіться, ми робимо все так, щоб вам було вкусно, удобно і вигідно. В першу чергу ми робимо це для вас, мої хорошенькі. Значить, дивіться, отакі теж половинки зробили, тому що дівчатки приходять, говорять, ціла нам багато. Ми робимо половинки. Хочете половинку, нате вам половинку. Хочете половинку слоєчки, ми робимо половинку слоєчки. Ми робимо все, що ви забажаєте. Оця сніжна ми сьогодні теж отримали, ми теж багатенько її продали. Теж дуже хороша колбаска. І вона, ми робимо її теж в таких нарізках. Так, мої рідненькі, ну це в нас є. Потім, дивіться, ми ще не забувайте, що ми робимо таку колбаску. У нас є махан, курхан і київська. Да, паличка, вона йде длінна, велика. Але ми її розрізаємо пополам і таку, отак от ми її розділяємо і теж вакуумуємо. Тому що ви приходите, хочете все по кусочку. Що? Хтось є вже, да? То йдемо, Леся, робимо розворот, поворот, пошли. Вали, а ну зараз. Нормально? Да, такий, да? Получається, що 590 гривень. Ескалару ми теж вакуумуємо, ми навіть не співаємо ставити в холодильник, тому що сьогодні дійсно такий, знаєте, день, ну, субота, неділя, він розничний день. Поки люди трошки проснуться, поки що, так, 590, вам 600, вам удачі. Так, мої рідненькі, так це сюди. То кульочки наші, йдемо, розворот, поворот робимо, Леся. Ми все, ми навіть отаку колбаску миколаївську, ми теж її робимо половинками. Дивіться, отаку слоєчку, ми все робимо половинками, тому що я завжди кажу, знаєте, ну, людина приходить, от для неї багато один кусочок. Ми робимо вам, щоб вам було дуже смачно. Так само ось, дивіться, вакуумуємо ескалару. Оце вона навакумована, вона тут. Я ж кажу, сьогодні таку, знаєте, все на підхваті. Скумбрійка тут, малосолка тут, тому що отак от, вроді би, щоб, знаєте, лишній раз теж оце присідання, пресик наш. Хорошо продалися сьогодні маслинки, олівочки, 300 гривень така пачка. Ну, по ікорочці взагалі я не буду навіть говорити, тому що ікра дійсно сьогодні така подпродалася. Неплохо чорна. У нас, бачите, у мене, іди до мене, у нас тут два почини. Я вчора, коли ми закривалися вже, да, дівчинка в нас взяла чорну ікру і красну, це почин від учора, а це сьогоднішній почин. Дивіться, у нас дуже буває таке, що дівчинка там приходить, там бере щось, там одну скумбрійку, там щось на 100, кілограм брюшок 150 гривень. Це, опять же, не важливо, що ви берете. Це в будь-якому випадку вважається почин, тому що я вас слухаю.
А почем рыба?
800 гривень кілограм.
Дайте нам кусочек.
Пожалуйста. 340, нормально? Або ви берете більш жирніші, який ви хочете. Дивіться, ось право вибору. Нормально буде вам? Оцей или цей? Давайте це. Вона, ви знаєте, вона вся одинакова. Воно вроді би таке лежить, а воно вроді би просто яку йде, там дивіться. Вона вся рівнесенька. Вона вся хороша.
Мої хороші, дивіться, що ви саме головне не забувайте. Весь перелік нашого товару є закріплений в інстаграмі, в тіктокі. Там є три, одне є рулетики, названня, картиночка і ціна. Рулетики, колбаска, ікра. Все є. Так що ви сьогодні дуже ви молодці. Скріншоти висилаєте, кілечка. Сьогодні хорошо продавалася кілечка. Сьогодні дуже хорошо продавалася така сьомочка. Сьомочка йде одним куском. А така баночка 150 гривень. Ну я вам хочу сказати, що вона жирна. Сьомга, вона ж йде жирна і вона дуже смачненька. 150 баночка. Потім дикий лосось теж. Дикий лосось більш суховатий. От якщо хто любить більш жирніше, це сьомочка. Якщо хто любить більш суховате, це отака дикий лосось. Дикий лосось стоїть 200 гривень, 150. Дівчатка, ми у вільний наш час, ми вам завжди показуємо асортимент. Дивіться, по продажам дівчинка пише, а що у вас саме ходове, щоб я тут заказала? Дівчатка, ви знаєте, на вкус и цвет товарища нет. Допустим, хто любить дикий лосось, хто любить сьомочку, хто любить маслиночки, да? У мене все, вціловане, все, все, все. Хорошенько, дивіться, навіть отаку миколаївську колбаску ми теж вакуумуємо, робимо по кусочкам, тому що, я ж кажу, приходить паличка багато, дівчатка, багато пишуть за ці колбаски, що це колбаска. Дивіться, баранчик, це вона на неї говорить, вона просто форма баранчика. На самом деле це йде свинина з салямі. Вона дуже-дуже смачненька, вона не похожа ні на що. Взагалі, люба колбаска в нас не похожа ні на що. Вона вся смачна. Так само ці палички конина, дівчатка, дуже смачненькі. У нас дуже великий вибір колбаси. Ви розумієте, ми із лучшого вибрали лучше. Потім ці ліпешки теж вони дуже смачні, ви розумієте, вони всі, ви знаєте, кожна колбаска, вона по-своєму смачна. Одним словом, дивіться, щучка. Сьогодні хорошо щучка, сьогодні дуже хорошо продавалася вся ікорочка. Це преміум клас. До речі, у мене вже приходять люди, заготовлюються на Новий рік, а це дуже вигідно. Я не знаю, яка ціна буде на ікру, я так думаю, що вона не подорожає, але це я так вам говорю, але я ніколи в житті не можу вам обнадіжити. Хоча ви вже можете спокійно взяти ікру, положити її в морозилку. Саме головне, коли ви достанете її з морозилки, щоб ви не поклали її в тепло. Якщо ви її поставите в тепло, вона у вас попливе і ви скажете, що я вам дала плохо. Вся ікра, вона хорошо дуже продалася, оця ікорочка, шаланда. Дівчатка, шаланда, це йде наша ікорочка, вона йде плотна. Але по плотності ви мене питаєте, яка плотніша? Ні, дівчатка, по плотності плотніша ця ікорочка, розвісна. Ця теж неплохо. Допустим, є кита, є горбуш. 800 гривень за 100 грам. Отака баночка 230 грам, вона стоїть 1500 гривень. Це Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Це йде ікорочка кита. Вона йде середнє зерно, вона йде мало-мало сольна, але вона дуже смачна. Взагалі, у нас вся ікорочка, вона смачна по-своєму. Сьогодні теж чорної теж брали. Ну, ви знаєте, я ж кажу, от сьогодні такий день, от вроді би нема, нема, і бух налетіли, нема, нема, і бух налетіли. Я поки 2 часа була на ресницах, я прийшла, Леся, хорошо, ікорочка, да, підтягнулася, особливо і горбушка, і кита. Нема такого, що, знаєте, щось лучше продається, щось хуже. От на все воно йде потихонечку, ви знаєте, по чуть-чуть. Так що, мої хорошенькі, дякую вам, що ви в нас є, дякую, що обираєте нашу продукцію. Саме головне, мої трудяшки, замовлення на Viber 098 493 07 76. А всіх, я, ти бачиш, тебе обнімала, як ти прийшов, добрий день. Здрасте. Ну, красунчик. Як тебе звати? Як?
Олег, Боже, а я Світлана. Давай познайомимося з тобою. Моя ласточка. Ти рибульку любиш, Світулькину? А колбаску любиш? Слава Богу, тоді, значить, ми з тобою робимо шикарний обмін. Дивися, ти мені цвіточки, а я тобі колбаску. Согласний? Кульочок? Курицю? Моя ти ласточка. Ні, то диви, то вона висить там в клітці, куриця ти моя. А крім куриці, давай щось друге дам. Давай колбаску дам. Согласний? Диви. Конечно, ти що, красавчик ти мій. Конечно, можна. Моя ти куколка, я йду до тебе, не тікай, я виходжу до тебе обніматися. Согласний? Мій ти, до свидання. Як ми з тобою? Ми з тобою всегда пара, да?
Да. Сашуля не ревнует?
Сашунька, ні, мені, от ти знаєш, перестав.
Уже перестал.
Изначально ревнував, сказав, що він до тебе приходить. Я кажу, та це ж подружка моя. Ти що?
Он меня, наверное, поймать хотел.
Ні, Мішанька, ну ти ж моя подружка, і ти добрий. Чесно, я хочу сказати, Міш, серйозно, от напишіть, тебе багато хто любить, чесно. Ваша подружка так апетитно кушає, так, от ти вчора то нічого не їв.
За что они? Так давай сейчас съедим.
Зараз будеш кушати, відкривай банку. Давай, бери, бери. Дивіться, він не хоче відкривати, що він додому взяв. Відкривай. Ні, чесно.
Бо я ще гроші за нього не дав.
Їж, відкривай його.
Леся, Леся, дай вилку. Света, надо столик соорудить.
Став мені на колінку. Дивіться, покажи тунець який.
Замазывайся.
А ну, Мішанька, дивись.
Сейчас.
Диви, який тунець.
Сейчас.
А ну.
Давай я это уберу, вот это вот, чтобы оно не капнуло.
Подожди, давай, стой.
Сейчас, сейчас.
Нехай не капне, а ну, відкривай свій ротик, давай.
Сейчас, сейчас.
Диви, я тебе даже покормлю. А ну, подружка моя.
Ой,
Тунець дуже вкусний. А ну, покажи.
Да убери ты такими мелкими.
А, ти побільше сунеш мордяку свою?
Вот так.
Їж, подружка моя, салфетку тобі візьму.
Смотри, какие кусочки. Тут прям филе чистейшего.
Ні, прямо кусочок. Давай, я тобі витру твою мордячку.
Сейчас, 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 сейчас.
Ні, тунець вообще безподобний, да, Мішаня? Ні, тунець дійсно класний. Давай. Бач, хто за тобою так каже, подружка моя?
Только ты.
Тільки я. А скажи, куди ми з тобою в зал підемо, да? В який зал? Де називається той зал? Куди?
Формулу. Мы будем ходить в формулу.
У формулу? Там басейн. До речі, у нас абонент з Лесею безплатний, ми йдемо. Да?
Шикарнейший бассейн. Такое. Там бани, сауны.
Ти лучше розкажи, що нам подарили туди сертифікат на басейн, на сауну.
Да.
Да? Так що ми, ні, я прийдемо з Яремчі вже потім. Вже прийдемо, у вівторок ми йдемо в Яремчу, будемо там до 30.
Давай в понедельник сходим.
Мішанечка, не обіцяю. В понеділок дочка моя уїжджає. Я хочу сказати, що я приїду 30-го, бо 31-го у Саші брата день рождения.
А,
У Сашуньки мой день рождения. Я приїду 30... Я приїду 30-го, бо 31-го у Сашуньки мой день рождения. Ми будемо на день рождения.
ты меня тоже приглашаешь?
Да, до Сашуньки.
Да. Я думаю, он сильно будет рад меня видеть.
Це Лесь. Сашуня, це брат мій, брат.
А.
Мій брат, у брата мого день рождения, Сашуньки, да. От, їж, зайчик, їж. Вкусненько, да, тобі? Ти вже бачу цілу банку.
Еще классно лимоном сбрызнуть, и вообще огонь.
Да?
Салат с яичками делать и с тунцом, это что-то с чем-то.
А Марсик куди хоче? В Буковель, да? Марсик?
Да, он едет.
Чи... Ні, між прочим, він сказав, що він може в Яремчі бути.
С нами.
Да.
Я буду с ним на одной кровати спать.
З Марсиком.
Ты слышал, Марсик?
Це ж твоя подружка теж.
Да.
В тебе всі.
Мы с ней расстались, а потом опять обвенчались.
Красний фартушок одінеш? Я тобі якраз новий у мене є, я тобі дам.
Да?
Да.
Подаришь?
Да.
Я буду в нем ходить дома. А в Яремче буду торговать. Приходите, с моих рук будете покупать.
Ну, а що?
Лососятинку, форельтятинку, нет, Светули рыботятинку.
Їж, їж. Вкусний тунець, скажи, Світуль.
Да. Закрой рота, да?
Він, ні, ну ні, ти їж на здоров'ячко. Я хочу сказати, що тунець дійсно, ви знаєш, от хоча він мішає в олії, але він дуже смачненький, да? І, до речі, люблять, як ти його їсиш. І після тебе, ти знаєш, скільки його беруть? Просто, да, ну він дійсно вкусний.
Да?
550 гривень, баночка 550 гривень, що ти їсиш 550 гривень.
На, забери, вытащи из кармана.
На. Та, їж, їж на здоров'я.
Запасников.
Я потім камера виключиться.
Ну вот, жирное, вы его можете вытрусить, вытрусить. И оно стечет. Можно вообще на пару, поняли, сделать на газовом, ну, на газу воду нагреть до кипятка и поставить его в друшлячок, и стечет весь жир. И он станет как паровой.
Пожалуйста, подружка всі рецепти знає.
Да, чтобы его полностью жир убрать.
Приятного аппетита, зайчик.
Ну, вообще огонь.
Маслинку.
Давай, кидай мне в ротик.
Ну це ти її забереш сразу. У мене ручки чисті, я мила.
А она с косточкой или нет?
Да, вона з косточкою, давай.
Ой, чтоб виниры не поломать.
Вініри не поламати, поставиш нові.
Спасибо.
А ну скажи, маслинка, як?
Огонь.
Давай, закусую цим тунцом. Став сюди мені в бумажечку. Ти бачиш, для тебе тут все, ти розумієш?
Ой, какие они вкусные. Слушай, прям идеальные.
Вони ідеальні, ну так, Міш, ти.
Слушай, вот прям что-то, наверное, разгреться сама вырастила и привезла, да?
Ні, ну вона дійсно, це грецька маслинка, і воно, бачите, така косточка, хоча, до речі, ця косточка, вона проглотиться, Міш, і вона розсасується внутрі, вона дуже полезна. І Міша взяв осетринку, він пробував осетрину, сказав, дуже смачненька. Ну ти їж, ти ж не відкривай все, вже їж по чуть-чуть все. Здрасте, здрасте, вон твоя подружка. Спасибо, бачите?
Привет. Тут реклама тунца, присоединяйся.
Бачите? Давай бери маслинку. От, Міш, закусуй.
Давай я сейчас закусываю. Так.
Так що у Світулечки є і маслинка. Якщо що, це 300 гривень, то 550. Ти в курсі.
Да.
850, будь любезен.
Ты не подавился.
Не подавися, ти не подавися, чуєте? Так, давай їж. Стоя, ану. Мішенька, ти цілу банку вже токмачу.
Да?
Нормально? Ну, вкусний тунець, воно правда. Дивіться, бачите, тут мало олії, мало.
Огонь.
Мішань, ти баночку з'їв, ти нормально?
Чистый белок. Смотри, смотри, смотри.
Та я бачу, бачу. І олії практично немає взагалі.
Он прям прожилками весь идет.
Міша, скажи, що...
Не какой там шматочки, поняли, как перерубленное, а прям вот куски филе.
Мішанька, 550 гривень, якщо що. <laughs>
Я сейчас подавлюсь и тебя ними задушу.
Да. Откривай свій ротик. Міша, я тобі хочу сказати, що ти дуже апетитно їсиш, мені вже самої його хочеться, понімаєш? Ти дуже апетитно їсиш.
На.
Ні, ні, я не хочу. Тому що що я їла? Я не пам'ятаю, що я їла. Щось... А, ми Макдональдс для цього їли. Ти ж не їсиш Макдональдс.
Нет, конечно, я ем только правильный чистый продукт.
А ми їмо все підряд. Приятного аппетита, сонечко моє.
Огонь, огонь.
Так, за Мішею прийшла вже Мішина подружка, все вже, облизав вилку.
Да.
Смачного.